В якийсь із ранків ти прокидаєшся і чітко усвідомлюєш: все, ти вільна. І від цього стає так дивно, тому що ти відчуваєш, що знову починаєш відчувати смак їжі, води. Ти знову по-новому починаєш розрізняти запахи, звуки, кольори. Ти знову починаєш отримувати задоволення від хороших фільмів, книг, від якихось цікавих подій. І несподівано розумієш, а виявляється, у житті існує ще дуже багато прекрасних та цікавих речей. І, звісно ж, не таких сильних, як любов. Але життя прекрасне, і лише той факт, що ти маєш можливість бачити і відчувати цей світ, це безмежне щастя. І ось після того, як з тобою все це відбулося, ти починаєш жити. І начебто по-новому, але дуже, дуже обережно, щоб випадково не зірватись туди, в той стан якоїсь безвиході і непереборної туги. Живеш дуже-дуже обережно. Однак все рівно продовжуєш про щось мріяти, на когось чекати.